Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. І сьогодні відео архаманів дендроманів. Всі вже знають, що я дендроманка, що для мене дендробіуми – це найнайулюбленіші орхідеї. І хочу сьогодні показати оцю красу, яка зацвіла. Цвіте вона з трьох туберідіїв. Ось тут три квіточки, тоді ось дві квіточки, і ось дві квіточки, і ще один бутончик. Не зовсім відкрилися. В нас сьогодні так тепло, що цілий день ми займалися садочком, а надвечір вирішила зробити це відео, бо я не знаю, як довго він буде квітнути. І взагалі я не пам'ятаю, коли я цей дендробіум купила. А точно перед війною, коли точно я не пам'ятаю, може в 19, може в 20-му, може в 21-му році. І цвів у мене він однією квіточкою, а щоб отак от багато, це вперше. Треба буде подивитися по моїх відео з нових орхідей, коли я його купувала. От. Ну і що я хочу розказати і показати. Дуже великі квіти. Дуже великі квіти, мабуть, сантиметрів 6. Я зараз пізніше підійду до моєї Іванагари, щоб можна було порівняти розмір. І неймовірно, коли вже зовсім квітка відкривається, дивіться, яка площина. Ой, яка площина у квітки, як у лаелій деяких. Сама квіточка біленька і дуже-дуже такий рожевий колір на пелюстках, ніжно переходить в білий. І от така губа. Дуже гарний. І ще він пахне, він так пахне, такий приємний дуже аромат свіжості з такими нотками солоденькими, як який такий тоненький ніжний парфюм. Та й самі квіти такі дуже ніжні. Туберідії, бачите, тоненькі, маленькі. Ну, взагалі він та невеличкий. Зараз ще покажу, як його звуть. Так. Vietnamense.
Росте він у мене на блоці. Сама така посадка, яку я полюбляю для дендрів, це блок з кори верби. Зверху он трошки видно лежить мюлленбекія. Та й ось знизу трішки видно. І лісовий мох зверху. Почав уже рости. Які квіти красиві. Неймовірні. Оця площина, я прям здивована. Я чогось до цього, коли в нього там була одна квіточка, коли він цього не спостерігала. Ой, який красивенний. А зараз я підійду до Іванагари, покажу порівняння, який розмір, і трішки про догляд розкажу. Ніяк я не можу так їх разом, <laughs> ці квіточки, щоб можна було порівняти. Ну, видно, да, вони майже одинакового розміру, тільки форми різної. Ось, може, ще так видно краще. Взагалі вони разом дуже гарно пасують один одному за своїм забарвленням. А тепер про догляд. Значить, цей дендробіум, він із тої групи, що і moniliforme. Цвіте на кінцівках туберідіїв, потребує період спокою. Він у мене цю зиму ріс. Тут у нас, вже, як я розказувала, <laughs> колись була майстерня чоловіка, а цього року був орхідаріум. А ті роки він ріс у мене, дивіться, дивіться, яка площина квітки. А ті роки він у мене був там в теплиці. Неймовірні квіти. Ну, тобто, коли оце вже росте і цвіте, поливати треба як просох, майже не давати просихати. А в зимовий період, коли ще холодні температури, прохолодно, то не дуже сильно поливати, але не давати сильно довго бути сухим, щоб коріння не підляпалось. Тобто, як і за moniliforme, як і дендробіум, нобелі, всі дендробіуми, які потребують період спокою, світла в період спокою в нього багато не було. Тут, бачите, оце що у нас зверху. Яке світло було, коли у нас який день був і короткий, те він і отримував.
Ось така красуня. В кого є такий, а в кого нема, то придбайте. Не пошкодуйте. А на цьому все. Слава Україні, смерть рашистським окупантам, всім колаборантам. До побачення.